Добрий день, мене звати Олександр, і сьогодні я хочу вам розповісти про теплиці цікавого формату. Це теплиці мітлайдери. Мітлайдери двоскатні. За рахунок того, що якщо ми представимо умовно, проведемо лінію, і ми побачимо, що одна частинка теплички вища, ніж інша. Що це дає? Це дає нам те, що ми можемо в цій вертикальній площині встановити фрамуги і, е, відповідно їх відкривати або закривати, і таким чином провітрювати теплиці. І це дозволяє нам створити досить такі комфортні умови для рослини. Теплиця, в залежності від покриття, досить таки добре тримає температурні перепади. Тобто, якщо у нас е, на вулиці буде падати температура від мінус п'яти до плюс тридцяти в такому діапазоні, то в теплиці вона може падати всього від десяти до двадцяти п'яти в таких перепадах, і вон там рослинам буде досить таки комфортно. Але якщо у нас відбувається випадок, коли у нас температура сонця вийшла, в теплиці досить швидко набирається температура, і бували такі випадки, коли у лютому, коли на вулиці мінус двадцять, підіймалося сонечко, да, а лютий вже досить сонячний місяць, і температура в теплиці зразу підіймається до тридцяти-тридцяти п'яти, відкривають зразу фрамуги, ось, і тоді заходить дуже холодне повітря і відбувається а, шок рослин, тому що коли холодне повітря опускається, рослини це відчувають і вони починають хворіти. Це дуже-дуже неприємний випадок. Тому якщо є фрамуги а, вверху, якими ми можемо регулювати відкриття по всій довжині, ми можемо досить легко скидувати е, температуру, коли вона підіймається. І ці теплиці досить добре працюють як взимку, так і влітку. Тому що часто якби літній період викидують з теплиці, считають, рахують, що це такий міжсезонний період для використання теплиці, там нічого не росте, там досить таки жарко. Але насправді теплиця влітку досить добре працює і в ній можна отримати більше врожаю, ніж, наприклад, на площі ну, в три-чотири рази більше на відкритому ґрунті. Тому що тут рослина захищена від перепадів температури, шкідників і навіть від таких там кислотних дощів або щось інше. Далі, наприклад, ця теплиця краще арковою в тому чині, що у нас є рівна частина, тобто ми можемо вирощувати рослини по всій площі теплиці, тому що, наприклад, в аркових теплицях є така ем, зона, де можна садити лише низькорослі рослини. Двоскатні цього мінусу не мають, і ми можемо садити всі високорослі рослини по всій площі. Да? Ось, висоту, в принципі, ми можемо регулювати, але в стандарті тут десь метр шістдесят. Ось. Далі кути. Кути розроблені так, щоб е, сніг мог сходити самостійно. Тобто, що буває, наприклад, в теплиці, коли у нас тут тепло, тут холодно, то тут утворюється лідяна кірка, і вона може затримувати сніг. Ось тут у нас іде двадцять один градус, за рахунок цього Цього кута у нас сніг не накопичується на теплиці. Далі, відповідно, тут трошки більший кут, там двадцять три градуси. Тобто всі ці кути ми розраховували від досвіду, який ми отримали, будуючи там теплиці близько десяти років. Ось. Далі, відповідно, що тут в цих теплицях ми доопрацювали, це ну, те, що дуже багато запитували, хочуть, щоб ручки були подвійними. Да? Тобто, щоб ми могли закрити, відкрити. Коли ми заходимо, ми могли закритися і потім самостійно і вийти. А далі, для того, щоб ми могли створити постійний потік повітря, для того, щоб теплиця постійно провітрювалась, у нас є фрамуги в, в дверях безпосередньо, ну і в верхній частині. Ось, в даному варіанті теплиці, тобто це тільки на трьохметровий, є такий варіант, що у нас тут соти йдуть горизонтально. Хтось скаже, що це неправильно. А з одного боку, да. Але ми бачили, скільки працює полікарбонат в різних форматах. Листи, якщо мають довжину не більше півтора метри, в них не накопичується дуже велика кількість вологи або пилу не забивається, якщо він правильно запакований. А запакований він повинен бути обов'язково, тобто соти завжди повинні бути закриті. То такий полікарбонат працює весь свій термін експлуатації. Головне, коли ми працюємо з полікарбонатом, щоб всі соти у нас повинні бути закриті. Наприклад, якщо ми беремо ось на цьому варіанті фрамуги, тобто ми бачимо, ось тут всі соти йдуть заторцовані, тобто сюди влага не попаде. Тут торцевати не треба, тому що це закрита сота. Що значить закрита? Сюди волога не попадає. Ось в всіх цих містах тут а, соти завжди силіконяться. Тобто, щоб ми отримали, отримали герметичне з'єднання, а, силікон використовується нейтральний, для того, щоб він не вступав в реакцію з саморізами, з металом, тому що дуже швидко потім все це окислюється. Ось, є формат двох метрів, є формат трьох метрів шириною, чотири, п'ять, шість. Ось, є варіанти вісім метрів, але це вже промисловий формат. Тому ця теплиця не, не тільки продуктивна в плані вирощування, але й вона може радувати очі, і цій теплиці завжди можна похвастатись перед друзями, сусідами та іншими. Ці теплички досить таки доступні по ціні, наприклад, три на чотири теплички під там, чотирьохміліметровий полікарбонат. Ці ціни починаються від двохсот п'ятдесяти доларів, а далі, в залежності від функціоналу, від розміру, від товщини полікарбоната, ціна може мінятися. Тому, якщо ви хочете замовити і теплицю і продуктивну, і доступну по вартості, і яка а, досить індивідуальна, тому ось цей варіант, ну, дуже-дуже привабливий для використання. Тому живемо в гармонії з природою та в ритмі прогресу, підтримуємо Зе Се У, ну і слава Україні!